Всім привіт! От ми приїхали на парковку тут скуплятися і дивіться, що нам люди кажуть. Ідіть, подивіться, там цуценя лежить. А я підійшов, а воно вже не ходить. Вчора була здорова дівчинка. Хтось викинув з місцевих, хтось сюди викинув. І вчора вона була здорова, тому що нам дзвонила жіночка, яка тут поруч живе, і казала, що є цуценя. А сьогодні ми приходимо, вже хтось ударив її по спині, перебитий хвостик і ноги задні не рухаються. Так, маленька. На, бачите, тяне.
Новенький, його ще не було. Ну ось так, я не знаю, що з ним сталося.
Тяне.
Ось там йому.
Хтось ударив або під машину попала, може.
Що, Масичок? Масік, маленький хвостик, бачите, який хвостик?
Але хвостик перебитий, такий, якби хтось або наїхав, або вдарив. І вона, ну, дівчинка.
Це дівчинка?
Да, малишка.
Масенька, дівчинка. Ми її годували вранці, сонечко.
Хорошенька така. От, і надіємося, що ми її підлічимо. Хто його знає, що там, бо я так пощупав хребет. Ну, вона коли торкаєшся, її болить, вона пищить.
Ну, вона стоїть.
Її треба лікувати, дивіться, які сумні, сумні очі. То видно, що їй погано. Ну, от така. Вже забрали це цуценя, цю дівчинку. У неї права ножка, щось, лапка чи зломана, чи забита, не знаємо. І зараз будемо, да, малишка? Зараз будемо дзвонити лікарки і будемо розпитувати, що робити, що колоти, чи що, як її, що з нею робити далі. І, коротше, от така ситуація, щоб ви розуміли, ми вже не вспіваємо і не можемо дати раду всім. І з Леною тільки що говорили, що один день нам подзвонили вечором вчора, що вона вже там є, а сьогодні зранку вже от така ситуація, то не забрали чи ще щось, і вже потім нові проблеми. От як бути. Дивіться, яке гарне цуценятко. Зараз беру на руку, воно плаче на руки. Ну, але треба зараз і будемо тоді вирішувати, що далі. Покажемо потім.